Привіт всім друзям, підписникам мого каналу. Сьогодні, як і обіцяв, вийшов на черговий пошук. Буду шукати недалеко від дому. Сьогодні пошук, можна сказати, буде екстремальний. Дуже сильний вітер. Сніг навіть був зранку. Трошки розтаяло. На полі болото. Ноги буксують. Зараз вам покажу. Ось дивіться, як налипає на ноги. Але нічого, трошки походжу, подихаю повітрям. Пошук здійснюю на таких невеличких розпашках, де є трошки розпахано і прибрано, нема багато бур'яна. Ну, місце цікаве. Те саме місце, де я в прошлий раз знайшов срібну монету. І позапрошлий раз я тут знайшов срібну монету. В тому радіусі, недалеко звідси. Приступаю до пошуку. Ось був нарешті перший гарний сигнал, якби монетний. І ось бачу, щось лежить в патіні. Зараз будемо дивитися, що тут. Сьогодні болото страшне. Ну, як бачите, то, то гудзик. З цілим вушком. Зараз я його почищу і подивлюсь, що це таке. Хвилинку. Так, як я і казав, то гудзик Антанта. Ну, цікавий гудзик. Тут зліва і справа, якщо він в кращому стані, леви, а зверху корона. Ну, трошки проявляється. Бачите, один лев і другий лев. Ну, це гудзик періоду Першої світової війни, коли в війні приймали участь війська Антанти. Франція і решта держав. Ну, берем. Приємна знахідка. Навіть ціле вушко. Дивіться, спортилась погода. Сніг іде. Але був сигнальчик. Ось отут рився. Бачите, як на ноги налипає. І баратосик. Баратинка. Ну як же без баратинки? Ну, стан трошки зігнута. Я вже і почистив трошки. Але приємно. Приємно. Монетка. Курка. Орел видно. Ну то монетка Яна Казимира. тисяча шістсоті роки. Берем. Вітер ужасний. Бачите, навіть прибор в мене впав. Здуває. Здуває прибор.
Здуває, все падає, все падає, все сипеться. Але ось ямка, а ось сама знахідка. О, дивіться. І це монетка. І це монетка. Будемо дивитися, що це таке. А це, а це совєти. Да, давно їх не знаходив. Це п'ять копійок. Союз Совєтських Соціалістичних Республік. С С С Р. Рік не бачу. Чи герб ззаді. Це п'ять копійок. А, дивіться. Давно я таку не знаходив монетку. Але берем. Історія. Ось такий сигнальчик. десять. І дивіться, що я знайшов знов. Друзі, то знов срібло. Третій вихід і срібло. От дивіться. Наведу фокус. І ще якась заліпуха. Йолки-палки. То, по-моєму, дві монетки. Дивіться. Зараз будемо дивитися. Та це ще й татарка якась. Це монета. Монета татарська. І їх тут дві. На жаль, дивимось. Що то за монетки? От не можу ніяких розщепити. От, розщепив. На жаль, одна зломана. Її тільки частинка. Але то теж татарська монета. Да, такого ще не знаходив тут. Дивіться, який візерунок. Ну це тільки частинка монетки. А друга... А друга фактично ціла. Ото то да. Навіть не знаю, що це за монета. Хто знає, напишіть в коментарях. Отакі я дві монетки знайшов. Заліпушка, одна навіть з дирочкою. Да. Погода спортила, сніг іде, але знов пошук вдався. Йолки-палки, адреналін знов в мене піднявся. Напевно, ще буду ходити шукати. А може вже ні, піду додому, бо вже змерз. Берем. Сигнал. Дома монетка. А це гудзик. Це гудзик від австрійських кальсон. Австрійсько-угорського вояка. Отака знахідка.
Продовжуємо пошук. Ось там був сигнал. І сюди я викинув. Дивіться, що я знайшов. І щось я знайшов цікаве. Щось велике. Ось воно лежить. Будемо дивитися, що це таке. А це... А це гудзик. Але дивіться, який він великий. Я ще таких гудзиків не знаходив. І дивіться. На ньому, мені кажеться, американський герб. То також гудзик Антанти. Але який він здоровечий. Ото то гудзик. Наведу фокус краще і покажу вам. Дивіться, який він гарний. Орел. Мені кажеться, що це щось зв'язано з Америкою. Ото то гудзик. Дивіться, який візерунок. Орел. Потім якийсь колосок, а тут як факел якийсь. Ото то краса. Другий гудзик за сьогодні. Другий гудзик за сьогодні. Берем. Ще походимо. Продовжуємо. Ось така пломба. Якісь надписи. А з другої сторони орел. Або царська, або польська пломба. Я також збираю пломби. Цікаво. Знову знайшов щось таке цікаве. От дивіться, алюмінієве, зірочки і написано «Монополе». Хто знає, що це таке? Пишіть коментарі. Ну я, наприклад, не знаю, що це. Але артефакт якийсь. Бере. Ото в мене сьогодні екстремальний пошук. Напевно, буду закруглятися. Дивіться, який сніг пішов. Обличчя червоне. Но сьогоднішній пошук вдався знов. Знайшов дві монетки, і ще які. Наразі я так думаю, що це періоду монголо-татарського іга, яке у нас тут було. Не знаю, скільки їм років. За них я вам показав, розказав. Заліпляє мене. Так, буду вже, напевно, йти додому. Про решту знахідок своїх я вам розказав, які знайшов. Пошук вдався. Були монетки і гарні. Також гудзика знайшов. Як завжди, прошу всіх вас, підписуйтесь на мій канал Шукач скарбів U A. Ставте лайки, дізлайки. Далі буде. Побачимось. Бережіть себе та своїх близьких.